Шановні наші мужні З С У, вітання з друзями для вас несу. Палкий привіт від молодого покоління, ви наш якір для спасіння.
Сьогодні ваше професійне свято. У вас покликання захищати. Це надважливе у нашому житті. Це зрозуміли ми під час війни.
Шановні наші мужні З С У, дозвольте, я усі слова скажу. Хоч слів, мабуть, немає таких у світі. За що вам вдячні українські діти?
Я пишаюсь, що живу на Україні і ніколи не поїду за кордон, бо в нас є найкращі Збройні сили. Вони наша гордість, український еталон.
Дай вам, Боже, здоров'я і терпіння, аби вирвати руське коріння, аби прогнати ворога з України. Не дарма ви зветесь Збройні Сили України.
Завдяки вам навчання в нас триває, завдяки вам постаршали на рік. Нехай нікого з вас вже не вбиває, і ворог лютий відійде навік.
Ваша броня – наші молитви, нехай закінчаться атаки й битви. Чекаємо на вас удома з пиріжками, щоб зробити селфі із захисниками.
Хай байрактари та джавеліни вам принесуть найшвидші зміни, їм відпочинок, нам перемогу. Ми про це молимось нашому Богу.
Ви янголи зі зброєю в руках, бо тільки так на змозі захистити. Сімейний спокій у ваших думках, щодня на варті, щоб ми могли жити.
Ви в своєму тилу, на уроках. Тож до успіхів робимо кроки, бо неуцтво – це тьма. Знаємо, граніт знань ради вас дерзаймо.
Ми готові прийти на зміну і поповнити вашу силу. Вас зігріти вдячними словами, ми пишаємось найкращими захисниками.
Вдячні вам, що життя триває, збройна сила кров проливає, не віддасть юних українців в руки хижих сусідів чужинців.
Ви тримайтесь, наші рідненькі, перемога вже поруч, близенько. У вас стимул, сім'я ваша, діти, під мирним небом разом будем жити.
Низький уклін усім захисникам, що нас, мов янголи, крильми оберігають. Низький уклін, герої, вашим золотим серцям, від щирих серденят дітей, які надією палають.